Вітаю, красуня, і на зв'язку твій сексолог Вікторія Стаценко. Сьогодні ми виконаємо комплекс вправ, після якого ти відчуєш, як якісно піднялась та збільшилась твоя сексуальна енергія. Адже сексуальна енергія – це енергія життя, це те, що нас окрилює, дає нам наснагу, натхнення творити, кохати та взагалі бути молодими та щасливими. Всі ми народились із високим потенціалом сексуальної енергії. Але що ж її знижує? Стреси, тривога, напруга, годування груддю, пологи, негаразди – все це впливає на наш стан. Тому ці шість вправ якісно покращать його. І ти це відчуєш одразу після першого тренування. А якщо ти візьмеш собі це в практику на двадцять один день, ти взагалі відчуєш, як зміниться твоє життя. Тому що працювати ми будемо на трьох рівнях. І перший рівень – це фізика нашого тіла. Ми будемо з тобою робити наші інтимні м'язи еластичними. До речі, якщо ти хочеш отримати моє відео про інтимні м'язи, обов'язково напиши мені в Instagram слово «урок». І я надішлю тобі урок із сіми лайфхаками по їх зміцненню та покращенню жіночого здоров'я. Далі ми будемо працювати з психоемоційним станом, тому не поспішай завершувати тренування, тому що після нього ти почуєш афірмації підвищення сексуальної енергії і зможеш закріпити отриманий результат. І, звичайно ж, енергетичний вплив. Ти точно відчуєш себе по-іншому. Ти відчуєш, що енергії стане більше. Перед тим, як почати, обов'язково підпишись на мій канал, постав вподобайку та напиши у коментарях, як змінився твій стан після тренування. Ну що ж, ми розпочнемо з енергетичної розминки. І спочатку ми активуємо енергетичні точки. Розпочнемо з третього ока. один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Порухаємо апоневроз, це наш скальп. До речі, дуже гарно росте волосся після цього. Начебто ми хочемо відірвати свій скальп. Так, потримо вушка. Ось так зробили пальчики. О, як гарно! І трішки їх повідтягуємо. Розімнемо шийку. О, як добре. Плечики. Так. Простукаємо тіло від периферії до центру.
Ніжки. А, чудово. А зараз ми розтримо наш куприк. Тут дуже багато сексуальних блоків, дуже багато скутої сексуальної енергії, тому ми маємо зараз її активувати так, щоб нам було тепло та приємно. О, як гарно! А зараз ми виконаємо трясочку. І так, ми розпочинаємо із наших стоп. Спочатку ми відчуємо, як вони стоять на землі, відчуйте, начебто з них проростає коріння. І ми починаємо наш рух, даючи імпульс в коліна, потім в бедра. Відпустіть свої бедра, порухайте ними. У-ху! Далі груди. Циганочка з виходом. Так, руки. І зараз начебто ви щось таке скидуєте з плечей, такий груз, те, що вам заважає, ваші негативні переконання, сумніви, страхи, очікування зайве, скидуємо все. О, і вмикаємо голову. І зараз начебто все наше тіло охоплене цим рухом. Обов'язково вмикаємо голову, плечі. І я ставлю на таймер одну хвилину. І ми рухаємось. Ви можете підіймати руки. Ви можете стрибати. Головне не зупинятись. До речі, саме ця вправа може замінити вам сто стрибків зранку. І так хвилина пішла. Розпочнемо ми, можливо, із знайомої тобі практики кішечка, але ми додамо в неї трішки сексуального підтексту. Почнемо. Спочатку нам потрібно зайняти, в йозі це ще називається поза стола. Наші руки утворюють прямий кут із нашим тілом. Ми будемо робити вдих і робити прогин. Видих, ми будемо округлювати спину, і в цей момент ми будемо підтягувати м'язи тазового дна, тобто проміжність і м'язи навколо ануса. Коли ми будемо робити вдих, ми будемо розслабляти м'язи. І давайте спробуємо разом. І так розпочнемо сім раз. Вдих.
Видих. Підтягнули інтимні м'язи, втягнули живіт. Вдих, розслабили, відпустили. Видих, підтягнули інтимні м'язи. Трішки втягнули живіт, вдих, розслабили. Видих, підтягнули. Вдих, розслабили. Видих, підтягнули. Вдих, розслабили. Видих, підтягнули. Вдих, розслабили. А зараз буде затримка. Видих, підтягнули і тримаємо. Тримаємо, і я рахую до сіми. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ми повторюємо знову. Вдих, розслабили. Видих, підтягнули, стиснули інтимні м'язи. Вдих, розслабили. Видих, підтягнули. А зараз ми залишаємося в тому самому положенні, і ми будемо по черзі підіймати кожну ніжку. Спочатку вбік опустили, вверх опустили. При цьому моя нога створює прямий кут. Коли я підіймаю ніжку вверх, я начебто тисну п'яточкою в стелю. Один, два, три. Ми намагаємось якомога більше розкрити таз. Розкриваємо його, працюючи на свої максимальні амплітуди. Вся увага наша націлена на м'язи тазового дна. Вся увага у наш сакральний центр. Добре, зараз ми виконаємо сім разів на іншу ніжку.
Один. П'яточка, начебто спрямована в стелю. Вся увага в інтимні м'язи. Чудово. І ми переходимо до наступної вправи. А зараз ми переходимо до наступної вправи. Я назвала її жабка на лотосі. Зараз ви зрозумієте, чому. Ми розставляємо наші ніжки так широко, наскільки вам дозволяє ваше тіло. Наші ручки йдуть вперед. Ніжки ми розставляємо в боки наші стопи. І зараз ми будемо робити ось такий рух. Назад, вперед, назад, вперед. Ця вправа дуже гарно розкриває наші тазобедрені сустави. І зараз ми додамо одну сексуальну фішку. Коли ми будемо йти вперед, ми будемо стискати інтимні м'язи і напружувати всі структури. Назад ми будемо розслаблятися. І коли ми будемо розслаблятися, ми будемо вдихати. Давайте розпочнемо із вдиху. Вдих. Видих. Стиснули інтимні м'язи. Вдих. Видих. Стиснули. Вдих. Видих. Стиснули. А зараз ми трішки ускладнимо цю вправу. Коли ми будемо робити видих і стискати, я буду рахувати до чотирьох. Чотири, три, два, один. Ми тримаємо стиснутими інтимні м'язи. Вдих, розслаблення на вісім, рахую. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вперед. Стискаємо інтимні м'язи. Чотири, три, два, один. Вдих. Розслабляємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Видих. Стискаємо. Чотири, три, два, один. Вдих. Розслабляємо. Вісім, сім, шість, п'ять, Чотири, три, два, один. І ще два рази. Видих. Стиснули інтимні м'язи. Чотири, три, два, один. Вдих на вісім. Розслабляємось. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І останній раз. Чотири, три, два, один. Вдихнули, розслабились. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ми збираємо ніжки. А зараз ми ускладнимо цю вправу. Вам сподобається, особливо вашому партнерові. Ми розвели ніжки не так широко, ми трішки привстаємо. І зараз ми будемо робити таку хвилю. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Вперед стискаємо інтимні м'язи, назад розслабляємо. Вперед стискаємо, розслабляємо. Стискаємо, розслабляємо. Стискаємо, розслабляємо, стискаємо, розслабляємо. Стискаємо, тримаємо, розслабляємо. Стискаємо, тримаємо, розслабляємо. А зараз зробимо швиденечко. Оп, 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 оп. А зараз ми просто спокійно сядемо, покладемо ручки вниз живота, просто відчуємо зараз своє тіло, свої інтимні м'язи. Відчуємо ті зміни, які зараз відбулися в нашому тілі. Ми робимо спокійний вдих та видих і переходимо до наступної вправи. А зараз ми переходимо до наступної вправи. Для цього нам потрібно буде лягти на спинку. І зараз ми будемо робити мостик. Але це не звичайний мостик. Це мостик, в якому ми будемо скріплювати наші структури м'язи тазового дна. Якщо у вас сьогодні менструація, активний день, будь ласка, відкладіть цю вправу. І так, що ми будемо робити? Наші ніжки Розставлені. Між колінками ми бачимо простір. Ми повільно підіймаємо таз вверх і повільно опускаємо вниз. При цьому начебто ми так тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, начебто воно у нас на кнопочках так було б закріплено. І так само повільно опускаємо вниз. І почали. Видих. Підняли. Вдих. Опустили. Видих. Підняли. Вдих. Опустили. А зараз додаємо сексуального підтексту. Видих, підняли, стиснули інтимні м'язи і отак ще зжали ніжки. Вдих, розкрили, опустили, розслабили. Видих, підняли, стиснули, тримаємо, звели ніжки, тримаємо. Вдих, розслабили, опустили. Видих, підняли, стиснули, тримаємо. Видих, опустили, розслабили. Видих, підняли, стиснули, тримаємо. Видих, опустили, розслабили. А зараз ми будемо підтягувати інтимні м'язи і тримати їх на сім рахунків. Видих, звели коліна і тримаємо. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. Опустили таз і зробимо ще один підхід. А зараз ми зробимо з вами просто чарівну вправу, яка знімає все напруження з куприку, з нашого попереку. І ви відчуєте просто максимальне полегшення. І ще це чудова вправа при болісних місячних. Обов'язково використовуйте її до початку менструального циклу та під час. І так, ми будемо з вами зараз підкручувати куприк. Ми підкрутили поперек і давимо попереком в підлогу. При цьому я трішки підтягнула живіт і трішки підтягнула інтимні м'язи. Видихнула, вдихнула, все розслабила. І тут в мене аж такий виникає начебто такий прогибчик. І це природньо і нормально. Вдих, притискаємо, стискаємо інтимні м'язи, трішки підтягуємо живіт.
Вдих, розслабляємо. Видих, притискаємо, підтягуємо живіт, підкручуємо таз. Вдих, розслабляємо. Видих, підкручуємо, давимо куприком підлогу. Вдих, розслабляємось. Видих, поперек у нас спрямований в підлогу, підтягнули живіт, стиснули м'язи тазового дна. Вдих, розслабились. І так ми зробимо ще сім разів. Видих, вдих. Видих, стиснули м'язи тазового дна, прям відчуваємо, як ми давимо нашим попереком в підлогу, все зажато, все стиснуто, максимальна напруга. Вдих, розслабили. Видих, вдих, видих, вдих. Видих, тримаємо, тиснемо максимально останній раз, тиснемо, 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 тиснемо. І вдих, розслабляємось. Зараз ми розкидуємо ніжки. Пропоную створити ось такий трикутничок з ваших долоней і покласти його собі на низ живота, де великі пальці спрямовані на наш пупочок. Це мудра нашої маточки. Коли ми так складаємо руки, ми начебто робимо цю проєкцію нашого священного жіночого центру. І просто зараз своїми долонями відчуйте, як з них виходить тепло, воно проходить повз м'язи живота і зігріває все всередині вас. Тотальний фокус на ваше тіло, тотальний фокус на м'язи тазового дна, низ вашого живота, вашу йоні, ваші геніталії. Що зараз там змінилось? Що зараз там по-іншому? Коли ми спрямовуємо свою енергію, ми її примножуємо та підсилюємо. А зараз розведіть долоні вверх. Проскануйте все своє тіло від кінчиків пальців, ніг до самої маківки. Тотально розслабтесь і слухайте мій голос. Нехай ці позитивні переконання зараз лунають у вашій голові.
Моє тіло – джерело насолоди, я відчуваю його кожною клітиночкою. Я сміливо приймаю свою сексуальність і насолоджуюсь нею. Моя енергія магнетична, я випромінюю привабливість і впевненість. Я дозволяю собі відчувати насолоду без сорому та обмежень. Я збуджуюсь від життя, від себе, від своїх бажань. Моя сексуальна енергія тече вільно і природньо. Я легко та сміливо проявляю свою чуттєвість. Я заслуговую на глибоке задоволення і повне розкриття своєї природи. Я обираю насолоду, легкість і радість у своєму тілі. Я богиня пристрасті, магнетизму та чуттєвості. Я відкриваюся своїм еротичним фантазіям і дозволяю собі насолоджуватись ними. Мої думки сповнені чуттєвості, пристрасті та захоплення. Я дозволяю собі мріяти про бажане без сорому та обмежень. Мені можна все.
Ну що ж, красуні, я сподіваюся, що ви відчули, як змінився зараз ваш стан. Ви повернулись до мене оновленою, з новим потенціалом. Спробуйте виконувати цю практику впродовж двадцяти одного дня. Це може стати вашим щоденним ритуалом, і ви відчуєте, як зміниться ваша енергія і зміниться все навколо вас, тому що ми творці свого життя. Обов'язково перейшли цей комплекс своїй подрузі, щоб їй теж було багато сексуального щастя. Підписуйся на мої соціальні мережі і будемо разом розкривати та розвивати нашу сексуальну енергію.